Ось, милі друзі, це я зварила досконалий щавльовий борщ. Так, як варить моя бабуся, мама, бабуся Оля варить, бабуся Дуня, моя мама Леся. Ось так і вару я. Я вам покажу, милі друзі, як його готувати. Візьміть <clears throat> каструльку води, або куріне м'ясо візьміть, або свиніне. Яке у вас є м'ясо, таке візьміть. Наберіть цілу каструльку води, кладіть туди м'ясо, якого хоч походження. Як вода закипить, візьміть і набирайте картоплю, кубиками поріжте туди, вкиньте. Картопля буде майже варена. Візьміть щавель, скільки там вам потрібно, щавель візьміть, промийте його, візьміть його дрібненько поріжте. Потім солью візьміть його тако, як то сказати, помніть той щавель. Потім киньте у, у каструльку. Візьміть цибулину одну вріжте, зелену або таку цибулю вріжте. Візьміть, зваріть сім яєць куріних, десять, п'ять, скільки є у вас. Беріть сім куріних або п'ять яєць. Як яка кількість, зваріть на круто, поріжте кубиками ті яйця, туди вкиньте. Потім воно вже, милі друзі, хвилин десять, п'ятнадцять або п'ять провариться, так, прокипить, протушиться. Потім візьміть пів літри сметани, пів літри. Якщо ви там ложку дві кинете, то воно ніяке не буде. Це, ну, ніякий буде борщ. Візьміть пів літри сметани, пів літри, багато. Візьміть пів, е, візьміть е, півлітрову баночку сметани і півлітрової баночки сметани, півлітрової баночки сметани візьміть, вкиньте у каструлю. Оце все перемішайте ретельно. Потім воно у вас п'ятнадцять-двадцять хвилин воно покипить. Ваш борщик покипить трохи. Потім візьміть або шкварочками зажарте, або смальцем, або дві, а, або три ложки олії можете кинути, як вам подобається. Він у вас, милі друзі, ретельно прокипить, десь хвилин двадцять-п'ятнадцять покипить борщик. А потім візьміть, посоліть борщ, посоліть борщик.
Потім посоліть борщик в кінці, щоб він був е, посолений, посоліть борщик трохи. Потім він у вас ще пару хвилин прокипить, п'ять. І він у вас гарно прикипить. І, милі друзі, накидайте на свої тарілочки і їжте. Він у мене дуже вдався. Я так вару цей борщ по маминому рецепті. По маминому рецепті дуже смачний і благословений борщ. Вона дуже смачно, благословенно готовить. Все. Все, що моя мама готовить, найкраще, найсмачніше на планеті. Моя мама дуже прекрасно готовить, і вона мені підказала, як зварити цей борщ. І цей борщ дуже добрий, дуже благословений, смачний. Не кидайте на свої тарілочки, їжте. Хай Бог благословить вас, милі друзі. Амінь.